Hey, hey, yeah, I make 'em bounce. Hey, hey, make sure
Тим часом Рамік Гаджиєв віддає на Ітодо. Ітодо! Ітодо знову намагається вийти на ударну позицію. Далі
Hey, make sure that it in the house. Hey, hey,
РАМІК ГАДЖИЄВ. РАМІК ГАДЖИЄВ обігрує суперника на фланзі. Гаджиєв, простріл!
In the house. Hey, hey, you know what I'm talking
Доволі легко у цій ситуації проскочив Єгора Прокопенка за рахунок вибухової стартової швидкості. РАМІК ГАДЖИЄВ.
Yeah, I make 'em bounce. Hey, hey, make sure that it in the house.
Ще навіть 15 хвилин команди не зіграли по перерві, але вже дві 100% нагоди змарнували футболісти Оболоні. Тим часом Гаджиєв. Гаджиєв виконує прострільну передачу. Відбиваються пивовари.
О, ближня стійка, Денис Слюсар вибиває. І тут сходу Ярослав Мартинюк намагається пробити. Алмазбеков. Бекназ Алмазбеков. Алмазбеков на чужій половині поля. Його наздоганяє Гаджиєв. А тут дуже обережно Раміку грати потрібно. І він це робить. Він пригальмовує Алмазбекова. Дивимося ще раз. Удар, який забирає на себе Денис Слюсар в підкаті. І дуже зручно для Бекназа Алмазбекова вилітає м'яч. Ну, Раміка Гаджиєва потрібно хвалити за цей епізод.
Випереджає Данила Варакуту. Але зараз момент може бути у Металіста. 19-25. РАМІК ГАДЖИЄВ під ліву ногу. Ударна позиція! М'яч від стійки залітає у ворота. І це 3-1. РАМІК ГАДЖИЄВ. 2 хвилини тому буквально він вийшов на заміну. І одразу ж забиває. Та ще й в доволі красивому стилі.
Yeah, I make 'em bounce. Hey, hey, make sure that it in the house.
Удар за меж штрафного майданчика! І це 4-1! Вау, РАМІК ГАДЖИЄВ! Що робить ліва нога цього хлопця? Бездоганна точність. Дубль Раміка Гаджиєва.
Hey, make sure that it in the house.
Варакута в боротьбу запускає, Калітвінцев скидає у фланг. І отут п'ятірку футболістів Шахтаря вдається відсікти оцією скидкою. Крупський. Крупський проходить далі. Гаджиєв. Проти нього Азаров. Гаджиєв. Подача від нього проходить. Удару по воротах немає. Калітвінцев. Ілля Крупський лежить на газоні. М'яч залишається у харків'ян. І тут Калюжний. Не найкращий пас насправді, але Гаджиєв виграє боротьбу. Гаджиєв проходить Азарова. Гаджиєв зміщується ще в центр. Чекає Калітвінцева. Дуже зручно пас віддає. Калітвінцев правою ногою. Подача. І Тоду забирає м'яч у Литвиненка, а потім пробиває Калюжний. Шабанов з величезним просто досвідом. Гравець.
Гаджиєв як біжить, а? Від Азарова втік, до Матвієнка добіг. Віддав передачу. Калітвінцев в штрафному, але прибігає ще Олег Очеретько. Не думаю, що з появою Криськіва Бондаренко різко стане опорним півзахисником. Отут втрата на фланзі, там Деревінський свистить, що порушення правил, фіксуючи і жовтою карткою.
Hey, hey, you know what I'm talking about. Hey, hey, make sure that it in the house.
Гаджиєв біля м'яча, саме Гаджиєв буде виконувати удар ближній верхній. Нічого собі, Рамік.
4 одержали литовці, і ось ця червона теж сталася. Момент для Гаджиєва, удар і красивий гол! У ворота збірної Литви Рамік Гаджиєв святкує.
Десь це було вже. Абсолютно схожі голи він уже забивав в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі.
Ну і таким чином значна перевага для збірної України. 4-0 перемога. Ну, тут давали Гаджиєву оцінити ситуацію, давали прицілитися на цей удар.
Ну, він вміє такі забивати, він дуже добре вміє ось такі.